Соснівка. Елітний район Черкас. Одні з найкоштовніших об'єктів у цьому районі належать місцевим бізнесменам Радиславу Ткаченку, Андраніку Казаряну та Віталію Склярову. Це, без сумніву, бізнесова еліта Черкащини. І щоб тут збудувати ось такі справжні маєтки, ну, потрібно уміти, ну я не знаю, мені здається, як мінімум дуже добре домовлятися, так як земля тут переважно рекреаційна, тобто будувати житло зась. Втім, вже де-факто збудовані будинки цих поважних підприємців де юре є не житловою нерухомістю, а будинками відпочинку. І от ці поважні пани, схоже, вирішили все ж таки легалізувати статус своєї елітної нерухомості і нарешті змінити цільове призначення під вже збудованими будинками-пансіонатами. І що їм для цього потрібно? Правильно, також розробити та затвердити детальний план території, ось цієї території. Так вже співпало, що ось вся ця названа мною трійка бізнесменів має прямий суттєвий вплив на політичну силу місцеву черкащани. Ця політична сила представлена в Черкаській міській раді і, що головне, курує ось цей земельний та будівельний напрям. Отже, маємо ось цю класичну історію, коли за рахунок політичного впливу можна реалізувати чи принаймні спробувати реалізувати свої власні приватні інтереси. Все, що зараз залишається власникам цієї елітної нерухомості, це от фактично врегулювати ось це земельне питання. Втім, розумієте, що за нормальних умов будь-яке будівництво і розпочинається саме з врегулювання земельних питань. А от потім вже заливається фундамент, зводяться стіни, накривається дах. Ну не навпаки ж.